Привіт, Макс. Як вважаєш, чи адекватні ті дівчата, що в профілях Баду, Тіндер пишуть щось типу «Секс на одну ніч не пропонувати. Якщо шукаєте на один-два рази, то мені не пишіть» і так далі. Чи вийде їх адекватно звабити, не затягувати секс на декілька побачень, чи не потрібно писати таким краще знати більше адекватних? Якщо дівчата у себе в описі пишуть щось негативне, а секс на одну ніч не пропонувати, шукаєте на один-два рази, не пишіть мене та таке інше. Є велика ймовірність, що ці дівчата будуть із тобою спілкуватись також негативно. Це як хлопці, які починають негативити в описі. Ймовірність хорошого дуже мала, дуже мала. Чи вийде їх адекватно звабити? Якийсь відсоток з них так. Але ну, якщо є все ж таки у тебе вибір, краще ну, на таких дівчат особливо не звертати увагу. Так, не затягувати секс на декілька побачень, чи не потрібно писати таким краще, знаєте, більш. Якщо є інші варіанти, якщо ти бачиш когось більш адекватного, краще на них концентруйся. Я як дівчатам раджу, якщо бачите у хлопця там в описі якийсь негатив, з ним не спілкуватись, так і хлопцям раджу з такими дівчатами не спілкуватись. Є версія, що дівчата пишуть таке в описі, бо їх задовбали такими пропозиціями в першому повідомленні, тому вони ніби відганяють таких одразу. Але є дівчата, які також, мабуть, могли з таким задовбати, але вони не пишуть такого в описі, правильно? Як і з хлопцями, когось, може, і заїбали дівчата, які там, не знаю, пробують його на гроші розвести там, чи ще щось. Але є хлопці, які пишуть в описі негатив, але є такі, які не пишуть. І в першу чергу треба звертати увагу на тих, хто розуміє, писати негативне в описі, ну, це не є ок, це не є норм.